У Тростянецькій громаді активно підвищують рівень енергетичної грамотності та енергоефективності. Громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» реалізує проєкт, який має на меті навчити мешканців громади та фахівців працювати з енергоресурсами сучасно і ефективно.
Наша мета цього проекту – це навчити фахівців серед працівників органів місцевого самоврядування та комунальних сфер саме як ефективно управляти енергоресурсами, впроваджувати відновлювальні джерела енергії, зменшувати енергонезалежність громади та розвивати саме зелену економіку громади.
Проєкт охоплює чотири групи учасників – представників місцевого самоврядування, керівників і технічних працівників садочків, лікарень та адміністративних будівель, керівників і працівників комунальних підприємств, а також жителів громади, які прагнуть отримати нові знання. У межах програми проводять три тренінги: основи енергоменеджменту та енергоаудиту, впровадження відновлюваних джерел енергії та механізми фінансування енергоефективних рішень.
В рамках даного проекту ми плануємо практичні заняття, де будемо демонструвати вже встановлену в громаді систему відновлювальних джерел енергії, щоб показати, як це працює саме на практиці в реальних умовах. Ми маємо на меті, щоб учасники після проходження навчань отримали саме навички розуміння принципів енергоменеджменту та енергоаудиту, навички аналізу енергоспоживання і планування заходів із зменшенням витрат, і також, щоб уміли готувати технічно-економічні обґрунтування для впровадження відновлювальних джерел енергії.
На тлі постійних обстрілів, пошкоджень електромереж та періодичних блекаутів питання енергоефективності в Україні стоїть особливо гостро. У Тростянецькій громаді вже реалізують низку проєктів із використанням відновлювальних джерел енергії.
Приємно те, що на Тростянеччині активно впроваджується питання відновних джерел енергії. Багато комунальних закладів вже обладнані сонячними станціями. Ми рухаємося далі. Ми ознайомлюємо з цим звичайних громадян, наскільки це важливе питання.
Учасники тренінгів не лише слухають лекції, а й виконують практичні завдання.
Учасники тренінгів доволі активні, вони приймають участь в тренінгах. У нас протягом тренінгу відбувається не лише ознайомлення з цими питаннями, але й практичні заняття. Вони розглядають важливість і можливості застосування цих питань на практиці в житті.
Тростянецька громада продовжує шукати нові можливості, щоб навіть у складних умовах війни забезпечувати своїм мешканцям безпечне, комфортне та сучасне середовище для життя. Проєкт реалізує ГО «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» за грантової підтримки Європейського Союзу, отриманої через чеську гуманітарну організацію «Людина в біді» та ГО «Центр екологічних ініціатив «Екодія».